Якщо ваше авто не підпадає під пільгову реєстрацію, то які ж умови повної реєстрації і скільки це коштує? По-перше, автомобіль має бути класом не нижче Євро шість. Якщо нижче, то реєстрацію такого авто не зможете зробити. Тобто це автомобілі від дві тисячі шістнадцятого року і молодші. По оплаті треба буде зробити наступне. десять відсотків – це ввізне мито, плюс двадцять один відсоток П Д В. Вартість розраховує іспанська митниця, але ціна приблизно дорівнює середньоринкової ціни в Іспанії. Після цього потрібно буде зробити повну омологацію, яка коштує дві тисячі євро. І ще буде оплата податку в залежності від норми викидів С О два, яка складає від чотирьох з половиною до шістнадцяти з половиною відсотків. Також є адміністративні платежі під час реєстрації. Підписуйтесь на YouTube та Instagram, щоб бути в курсі останніх новин.